Розвіяти стереотипи і стати ближчими. Переселенці зі Сходу прагнуть створити ефективний майданчик для діалогу із місцевим населенням та владою. Чимало із них, переїхавши на Прикарпаття із зони бойових дій, знайшли роботу і помешкання. Та не менш важливо, кажуть, сформувати нове коло знайомств, щоб разом втілювати цікаві суспільні проекти.
І якщо ми не будемо мати майданчиків для спілкування між переселенцями, між е, людьми, які тут мешкають, і які несуть цю культуру е, галицьку, і між людьми, можливо, навіть іноземними студентами, яких тут теж дуже багато, то дуже складно інтегруватися. І е, наразі ми потребуємо цієї площадки для діалогу, е, для того, щоб збудувати більш міцне суспільство.
Лілія Вірьовкіна в Івано-Франківську з серпня отримала пропозицію щодо роботи і не змогла відмовитися. До того півтора року прожила в зоні АТО, де займалася проблемами внутрішньо переміщених осіб. Каже, на новому місці людям потрібен певний час на адаптацію, а ще розуміння з боку тутешнього населення.
Если человек достаточно длительное время проживал в зоне АТО, сталкивался с определенными трудностями, в том числе даже с гуманитарными, очень тяжело с продуктами, а, очень тяжело, э, достаточно высокие цены в Донецке. То есть если брать даже вот гуманитарные проблемы, человек приезжает и приезжает на новые условия, то определенные психологические трудности у него будут. И воспринимать у человека нужно с определенной какой-то, м, э, немножко со скидкой. Скидка на то, что человек проживал в в тех местах, где каждый день были взрывы, где, где каждый день морально было давление.
Водночас потік переселенців на Прикарпаття зараз відносно невеликий. Спостерігається тенденція, коли люди, так і не знайшовши житло та роботу на новому місці, знову переїжджають.
В нашей области э, на сегодняшний день приезжает там порядка там пяти-семи человек. Вот. Ну и опять же порядком десяти-пятнадцати уезжают, ну, вот, которые не сумели адаптироваться, э, ну, либо по каким-то своим причинам уезжают в другие области.
Загалом на Прикарпатті нині зареєстровано близько чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Половина з них проживають в обласному центрі, решта – у районах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.